Друже, привіт! Не так давно президент України Володимир Зеленський своїм підписом таки остаточно встановив пожиттєвий статус для PEP-ів. А що це означає і чи добре це, чи погано, ми сьогодні поговоримо в цьому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу і завдяки вам канал росте і розвивається. А підтримати канал можна також і вподобайкою, і підпискою, і коментарем. За це YouTube вважатиме відео більш цікавим і зможе показати його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Окей, так хто ж такі PEP-и? Це англійська абревіатура, що розшифровується як Politically Exposed Persons. Зрозуміло, українською це означає політично значущі особи. Через те, що вони обіймають певні посади і мають певний вплив, ризик задіяності в корупційних процесах для цих осіб вищий, ніж для звичайних українців. Коли ми говоримо про українських PEP-ів, маємо на увазі топ-державних чиновників із категорії А. А яке ж ставлення у простого українця до державного службовця? Уявляєш, майже сім із десяти українців бажають смерті народним депутатам. А більше ніж вісім із десяти взагалі відправили би їх всіх на фронт. Ну, принаймні такі результати ти можеш побачити в опитуванні, яке розмістила на своїй фейсбук-сторінці депутатка Мар'яна Безугла. Особисто я не бажаю їм смерті тільки через те, що вони депутати. І навряд чи відправив би їх на фронт, бо тоді війну, скоріш за все, ми точно програємо. А от, наприклад, дітей їхніх я би відправив. Я думаю, в такому випадку депутати працювали би більш ефективно на потреби України і армії, але це зовсім інша історія. Дійсно, більшість українців прямо-таки ненавидить чиновників. Але, скоріше, не через те, що чиновники крадуть, а через те, що чиновники крадуть, а звичайному українцю це зробити важче. Або чиновників можуть просто за це не покарати. Тож проблема трішечки в іншому. В розвинених країнах розуміють, що попередити корупцію простіше, аніж потім боротися з її наслідками. Тобто можна створити такі умови, що якщо б ти навіть і взяв хабар, скористатися їм надалі стало би вкрай важко. І так вважають в тому ж Євросоюзі, до якого ми хочемо приєднатися, і так само думають і в Міжнародному валютному фонді, який зараз нам дає дешеві кредити. Тож сама суть цієї ідеї полягає в тому, щоб людям, яких дуже легко звабити хабарями, створити такі умови, щоб вони потім цими хабарями не змогли нормально користуватися. А сама конкретика ідеї полягає в тому, що якщо ти вже раз в житті побув політично значущою особою, то вже до кінця життя цей статус за тобою зберігатиметься, що в принципі логічно, оскільки зв'язки ж то залишаються, і ймовірність взяти новий хабар також. Є політично значущі особи і є члени їх сімей. В законі чітко сказано, хто це. Це діти, це батьки, Зять, невістка, опікуни та особи, які до них прирівняні. І дія цього закону поширюється також і на них. І це дійсно важливо. Зараз розповім тобі на прикладі. Це реальна судова справа в Україні. Жив собі такий голова Васильківського суду Максим Ковбель, який купив в Києві квартиру площею майже півтори сотні квадратних метрів і записав її на свою тещу. В суді Максим Ковбель намагався всіляко довести, що квартиру теща купила собі сама, що нібито збирала на неї непосильним трудом майже двадцять років. Але не вийшло довести. Тим більше, що до квартири було орендовано два паркомісця, а машини в тещі не було. Так щоб не було соблазну зробити так, як Максим Ковбель, законом передбачені умови щодо посиленого моніторингу і для членів сімей політично значущих осіб. Законом визначаються суб'єкти первинного фінансового моніторингу, і це не обов'язково можуть бути банки. Це організації, які мають справу з грошима, оператори платіжних систем, нотаріуси при оформленні права власності на щось, страхові компанії. Повний перелік є в законі. Так от, ці суб'єкти мають здійснювати посилений фінансовий моніторинг для політично значущих осіб та членів їх родин. Якщо вони цього не робитимуть, передбачено штраф, і це дійсно великий штраф. І тут ти, мабуть, можеш подумати, що банкам буде простіше просто не мати справу із такими українцями. І в чомусь таки ти будеш правий. Але ні, в законі також прописано, що якщо банк чи якась інша організація необґрунтовано не захоче мати справу із такими людьми, за це також передбачено штраф. Для того, щоб ефективно здійснювати цей моніторинг, суб'єкти первинного фінансового моніторингу мають застосовувати ризик-орієнтований підхід. Тобто вони самі для себе мають визначити критерії ризикованості таких операцій. Але насправді чіткої методології щодо визначення цих критеріїв ризикованості я не знайшов. Тож, можливо, в якомусь майбутньому ми очікуємо на певне роз'яснення, ну, наприклад, від того ж ен бе у. Можливо, я тобі відкрию секрет, який не дуже і секрет. Насправді цей закон в Україні існує вже давно. І політичні значущі особи там були приписані як пожиттєві ще тоді, коли цей закон з'явився. Але хитрі депутати вирішили переписати закон і встановили термін в три роки, протягом якого людина вважається політично значущою особою. А коли три роки проходить, вже ні. Але не прокатило. І ем ве еф, і Євросоюз помітили, що закон було змінено. І для ем ве еф цей закон в нормальному його вигляді є одним із структурних маяків, які треба виконувати, бо в іншому випадку ми можемо просто не побачити грошей. З іншого боку, якщо ми вже намагаємося вступити в Євросоюз, то закони в Україні і в Євросоюзі мають бути між собою гармонізовані, бо інакше нас туди просто не приймуть. Тож, як би не хотілося окремим депутатам залишити все як є, нічого не вийшло. А хотілося насправді дуже. Зараз розповім. Я перечитав історію правок І мою увагу привернули правки, які були запропоновані народним депутатом України Мамкою Григорієм Миколайовичем. Я навіть почитав про нього в Вікіпедії. Виявилося, насправді дуже розумна людина. Хоча і із фракції О Пе Зе Же. І з впертістю, яка заслуговує поваги, він всіма силами намагався змінити закон на користь політично значущих осіб. Наприклад, цей закон мав вступати в силу через дев'яносто днів після закінчення воєнного стану в Україні. Цю правку відхилили. Також він запропонував просто безліч правок для того, щоб залишити статус політично значущої особи для людини не більше, ніж на три роки. Але ці правки також було відхилено. Тож загалом в чинному законі статус політично значущої особи тепер закріплюється пожиттєво. Але чи це перемога? Насправді в законі для політично значущих осіб і членів їх сімей є і ложка меду. А звучить вона так. Якщо через дванадцять місяців після того, як політична особа звільниться з посади, в неї або в членів його родини не буде операцій із високим ступенем ризику, фінустанова може більше не моніторити їх так прискіпливо. Ну, тобто моніторити воно, звичайно, буде, але не більше, ніж звичайних українців. На цьому місці, чесно зізнаюся, друже, не розумію цього маневру, чому політично значуща особа має вважатися пожиттєво, а от прискіпливий фінансовий моніторинг тільки рік, ну, типу як рік умовно. Хоча, як дивно виходить, депутатів чомусь більше лякав пожиттєвий статус PEP, аніж термін більш прискіпливого фінансового моніторингу. І це чисто моє припущення. Але, можливо, в якомусь майбутньому вийде ще якийсь закон саме про політично значущих осіб, там, де буде мати вагу їх статус, а не термін фінансового моніторингу. І, можливо, вони це якось передбачують. Знаєш, друже, особисто я не вважаю людину поганою тільки через те, що вона обіймає певну посаду. Зате хороша людина чи ні, говорять її вчинки. І коли в мене самого закрадається така думка, я завжди згадую нині покійного В'ячеслава Чорновіла, царство йому небесне. Ця людина дійсно любила Україну. А Україна – це не тільки судді, депутати чи якісь інші чиновники. Це і ми з тобою, друже. І коли ми говоримо про те, що хабарі – це зло, треба розуміти, що винен не тільки той, хто хабар бере, а й той, хто його дає. І якщо ми хочемо побудувати дійсно круту країну, треба починати в першу чергу із себе. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся і заходь в гості на канал. До речі, друже, мета в найближчому майбутньому – це десять тисяч підписників. І коли ми їх наберемо, я зроблю конкурс в телеграм-каналі. Тож підписуйся також і на телеграм-канал, щоб його не пропустити. До наступної зустрічі, друже!